Номер 257. Пряма, перпендикулярна до бісектриси кута А, перетинає його сторони в точках Б і С. Доведіть, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Добре. Починаємо. Давайте спочатку виконаємо рисунок. По-перше, треба побудувати кут А. Далі треба провести бісектрису кута. Бісектриса ділить кут навпіл. Далі, за допомогою косинця, нам треба провести пряму, що перпендикулярна до бісектриси. Покажемо, що там кут у нас 90 градусів. Позначимо точки перетину прямої та сторін кута Б і С, а точка перетину прямої та бісектриси буде точка Д. Далі. Дано. Нам дано кут А, АД бісектриса кута, пряма БЦ перпендикулярна до АД. Та нам треба довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Я вам хочу нагадати теорему 10.2, що у вашому підручнику. Якщо бісектриса трикутника є його висотою, то цей трикутник рівнобедрений. Давайте ще раз. Бісектриса є висотою. Тоді трикутник рівнобедрений. А що нам дано? Подивіться, АД – це бісектриса та висота трикутника АБЦ, так як БЦ перпендикулярно АД. Отже, запишемо. Розглянемо трикутник АБЦ. Далі. Так як бісектриса АД є висотою, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник АБЦ рівнобедрений. Що й треба було довести. Все, завдання виконано.